Вітаю вас.
Добрый вечер.
Вітаю вас. Я з України, з Києва. Ви звідки?
Очень приятно. Воронеж, Россия.
На які теми спілкуєтесь? Про що сьогодні розмовляєте?
Ну, отношения России с Украиной.
Угу. Дуже цікаво. Слухаю вашу думку з цього питання, такого дуже важливого, без перебільшення.
Как у вас там обстоят дела в Украине по поводу отопления, света? Все нормально у вас?
Богу дякувати і Збройним силам України, і нашим енергетикам, які швиденько відновлюють роботу і електропостачання, і теплопостачання після оцих от варварських обстрілів з боку Російської Федерації.
А вы в какой области живете?
Столиця України, я ж сказав, я з Києва.
А, с Киева, да?
Угу.
Ну, вы знаете, в Киеве где-то процентов 90 разговаривают на русском языке.
Я не знаю, звідки у вас ця статистика, певно, ви помиляєтесь.
Вы, наверное, откуда-то с пригорода, с колхоза.
Ви помиляєтесь.
Я ошибаюсь, да?
Вас хвилює, звідки я, чи вас хвилюють російсько-українські взаємовідносини, щось я не зрозумів.
Ну, мы в общем разговариваем с вами.
В загальному. Я запитав, що вас хвилює? Ви сказали російсько-українські взаємовідносини. Окей, ви запитали про світло, про воду, про тепло, а потім запитали, звідки я.
А, теперь вы спрашиваете, откуда, что там. Вы на что, вы на какую тему общаетесь?
А та, в принципі, та сама, але от, скажімо, в розрізі останніх подій, як ви оцінюєте події в Венесуелі, що відбувається?
Я поддерживаю американцев, 100%.
Угу. 100%. А якби вони провели таку саму спецоперацію на Росії?
Да я думаю, не получится.
Чому?
Это же не Венесуэла. Венесуэла, вы видели, как там люди?
А що Венесуела? А що з Венесуелою не так? Велика країна.
Вы видели, как там люди живут?
На 600 тисяч кілометрів квадратних більше за Україну.
Вы видели, как там люди живут?
Населення теж там щось у них за 30 мільйонів. Купа зброї.
Ну, вы видели, как там люди оттуда убегают?
Російська Федерація купу всякої зброї туди напостачала. І ППО, там, і С-300, і літаки, і так далі. І що?
Слушайте, ну вы видели, как они живут там бедно? Какая страна бедная?
А ви були у Венесуелі?
Почему? Ну, ваши, как его, показывали, «Орел Решка», как там живут в Венесуэле.
Чи можливо, от ви подивились якісь там два репортажі, один з них Скабєєвський, і зробили такий висновок?
Не, ваши корреспонденты, которые, как его.
Орел і Решка — це розважальна, а не статистична. Вони, знаєте, один там ходить з золотою картою по дорогих отелях, тобто, відповідно, є і дорогі отелі. Другий ходить там на 100 доларів прожити 2 дні.
А еще журналист у вас тут, как его, я забыл, он вел передачу, тоже ездил по многим странам, кстати.
У вас, знаєте, якщо взяти, відкинути Москву там і Ленінград і поїхати по глубинці Росії, я думаю, що картинка буде не в пользу Росії, якщо порівнювати між з Венесуелою і Російською Федерацією.
У вас, я думаю, еще хуже будет, мне кажется.
Ну от ви, знаєте, свою думку залишайте при собі. Так я питаю, якщо от буде спецоперація, от бо Трамп дійсно показав, що таке спецоперація, проводитись на Росії, як ви думаєте, хто піде Путіна захищати?
Но я боюсь, чтобы на Трампа не было такой операции от Путина.
<laughs> Ой. Ви вже, операція вже в Київ був за 3 дні, ми вже в курсі, як операції проводять, да.
Так они ушли от вас. Они же от вас ушли.
Ага, ну правильно, а чого вони пішли?
Ну, дали команду уйти.
Да, дали команду, да, дали просто по щах, та й вони пішли.
А не, ну они ушли.
І знов таки, я питання по-інакшому ставив.
Ну, до Киева дошли почти.
Якщо буде проводитись Трампом спецоперація Путя, чи багато росіян вийде на захист цього бункерного, скажімо так, щура?
Давай. Да никто не выйдет никуда. Никто.
Ніхто не вийде, правильно, що треба було довести?
А я даже могу, я не могу даже представить, что это возможно.
Більш того, якщо ще запропонувати, наприклад, там якісь, умовно кажучи, пару мільярдів доларів і індульгенцію найближчому оточенню Путіна, вони самі ще його приведуть і здадуть. Це так.
Слушайте, а скажите такой вопрос.
Мгм.
Вот у меня вот знакомый, да, в Днепре живет.
Ага. Так.
Он недавно выехал через Молдавию, его вывезли за 10 тысяч долларов.
Та ви що?
Это правда? Это правда?
А що ж ви це ж ваш знайомий, це ж не мій знайомий.
Ну, это правда?
Я кажу, це ж ваш знайомий. Як я можу сказати, це правда чи це неправда, якщо це ваш знайомий? Слухайте, ну ви.
Но вы как думаете, это правда или нет?
Я з цього приводу взагалі нічого не буду думати, бо це, знаєте, це така історія, яку ви тільки що вигадали, щоб щось таке ляпнути просто. А тут вам хтось щось розповів, а я думаю, правда це чи неправда. Ну звідки я це можу знати?
Короче, вы не признаете.
В чому?
Ну, что у вас такое происходит?
Що у вас якийсь міфічний знайомий, якого не існує, щось вам розповів?
Ага.
Дуже цікаво.
А скажите такой вопрос.
Да. <laughs>
Металлолом из Ростова везут, из Таганрога, везут в Одессу, из Одессы в Европу.
Куда?
Это правда?
Дуже цікаво. Покажіть мені маршрут таким ідеї, якби якісь документи, щоб можна було.
А кто я такой, что я вам могу показать такое?
Ну так а що ви таке стверджуєте, знаєте?
У вас же там олигархи есть, которые занимаются этим.
Я ж не знаю, можливо, ви сьогодні зі своїм сусідом Ніколаєм оргію устроїли між собою і з тваринами.
Вы не смотрите.
Це правда чи ні? Ви під...
Ну, я не знаю.
Не знаю, о, бач, головне, що не заперечуєш, саме так.
Это по вашему мнению. По вашему мнению, да. Да.
Да, що ти якусь такі от несенітниці несеш, знаєш, ну, ні туди, ні сюди.
Может быть, да, может быть, и понятно.
Да. Ще якісь запитання, можливо, є.
Ну что вы,
Слухай, в мене є запитання, куди Путя пропав?
кто-кто?
Путін.
А, Путин, не знаю, ну на месте он.
Ну, щось як от відбулася спецоперація Мадура, так його і не чути, і не видно, ніякої заяви він не зробив, не виступив, не засудив, не підтримав, ну якусь свою думку би там висловив.
Так а чё он его на Аляске не поймал, Путина, если он такой?
Я питаю, куди Путін пропав? Що ти мені за Аляску?
Ну так он, почему он его раньше не мог пропасть, когда он с Трампом встречался?
Я питаю, Путін куди пропав?
Не пойму. Праздники отдыхает.
Ну, так і скажи, що да, сидить десь в бункері на валізах, боїться вийти на світ Божий, бо знає, що за ним вже Буданов стоїть, чекає. <laughs>
А чё его будут арестовывать?
Ну, бо тепер спецоперація буде проводитись Україною.
А, понятно.
Да, Буданов, Малюк чекають.
А Буданов это который признан.
От, як тільки буде, так сказати, добрий влучний момент, його в кайдани і туди, в Гаагу, в МУС, Міжнародний уголовний суд, і будуть судити його. Так що все добре.
Понятно.
Це дуже добре. Що?
Слушайте, я вот в этом году был в Батуми.
І що?
Но вы не тарахтите, вы как петух.
І що?
То-то-то-то-то-то.
І що? Ну і що? Для чого мені ця інформація?
Вы можете спокойно? Вы можете спокойно выслушать?
Що ти там був в Батумі? <laughs> Ну розкажи мені, що там в Батумі.
Вы можете спокойно выслушать?
Плюнули тобі в суп харчо?
Но вы можете спокойно выслушать?
Ну кажи вже.
Я понимаю, у вас пол Украины такие.
Не плакай.
Заходишь на чат рулетку, знаешь, одни неформалы какие-то, то пальцы показывают, то матерятся, то ругаются, свидетельства.
Не плакай, не плакай, не жалійся, не жалійся. Хочеш на мене пожалітися, пиши листа одразу в ООН пиши, там, ЄСПЧ пиши, куди хочеш пиши там.
Да я никуда писать.
Да, правильно, ти ж писати не вмієш.
Я
Ну і таке буває. Тю. А ще ж ми так і не знали про Батумі.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
С праздниками вас прошедшими.
Дякую.
Мгм.
Откуда будете? Я из города Уфа.
Я з України. Уфа, да. Я з України, з Києва.
Угу. Очень приятно.
Да.
На какие темы общаетесь?
Політичні.
Гарно.
Ну, як виходить?
Есть какие-то питання до мене?
Да, от з приводу цієї спецоперації Мадура, як вона вам?
Дуже-дуже погано.
Чого?
Ну, так нельзя.
Та ви що, а як можна?
Да никак нельзя.
Та ніяк не можна. Нічого собі.
Ну,
Ну,
а что, ну, американцы тоже, ну, сильная страна, творят, что хотят.
Ну, вони по праву сильного так зробили, вони молодці.
Ну, а я бы не хотел, чтобы по праву сильного решалось конфликт.
Ну, бачите, Росія порушила міжнародне право, так що тепер, по суті, все.
Ну, а что?
Ящик Пандори відкритий.
Да и до этого было. Что, американцы не нападали ни на кого, что ли?
Американці? А на кого вони нападали?
Ну, Ливия, допустим.
Там саме цікаве, що всюди, де, як ви кажете, були напади чи американців, чи країн блоку НАТО, коаліції, як правило, дотримувались, скажімо, резолюції Організації Об'єднаних Націй.
Мгм.
Так просто не нападали.
Но ООН не поддержала. Нет, ООН не поддержала.
От.
Ни одно вторжение ООН не поддержала.
Ніяк. Чому ж? Наприклад, в Ірак 1441 резолюція, можете відкрити, ознайомитись, прочитати.
Нет, нет. Это когда он пробиркой трес, да, говорил, что у них там оружие.
Югославія, знаєте, виносилось
А потом сам сказал, это было нашей ошибкой.
голосування.
Оружие-то не нашли. Помните? В Ираке-то.
Чекайте, чекайте, зараз ми повернемося, якщо за Ірак.
В Ираке. Ну, помните? Ну, ну,
Югославія. Було голосування, був Радбез, Організація Об'єднаних Націй, там входить 5 країн.
так.
Росія чомусь не наклала вето, вона утрималась, тобто підтримала, скажімо, спецоперацію в Югославії.
Мгм. Ну вот, да.
Так що да.
Вы считаете, это было правильно?
А що правильно?
Ну, вторжение в Югославию.
А в Югославії не вторгались, в Югославії припиняли різню.
Ну, бомбили. Бомбили, да.
Припиняли різню на міжнаціональній основі, яка там страшне, що було, робилось.
<coughs> Ой, я вас умоляю, ну.
Не треба мене впрошувати, абсолютно.
<laughs> Это так выражение такое.
От. То саме в Іракі. Ірак спочатку напав на Кувейт, Кувейт опинився в окупації. Сполучені Штати допомогли звільнитись Кувейту.
Там история-то интересная, да, кстати.
От, допомогли звільнитись Кувейту і попередили, що ми не підемо далі в Ірак, але ви маєте надавати доступ до вчених і спеціалістів, що ви не розробляєте зброї масового знищення і так далі.
Мгм. Когда с Кувейтом-то помню, да, но там как бы, там возникло да притихло, да, потом, но потом, когда в Ирак вторгались, а потом, когда в Ирак вторгались, уже на тот момент между Кувейтом и Ираком никаких столкновений не было, но они нашли какую-то пробирку, Джордж Буш показывал пробирку.
От. Ірак відмовився. Ірак відмовив. Вони не знайшли, не Джордж Буш. Давайте не перекручувати, слухайте, з голови на ноги.
То есть вы считаете, Америка права, правильно?
От.
Вы так считаете?
Так, в тому випадку так, правильно зробила.
А, ну все, понятно.
Так, да.
Поздравляю вас, вы ватник.
Да.
Прозападный ватник, да. Да.
Я так вважаю, що це правильно було.
Вы прозападный ватник, да.
Бо коли Ірак взяв на себе зобов'язання допускати на свої військові заводи, на свої ті хімічні заводи представників Організації Об'єднаних Націй, інших там лабораторій, дослід, щоб переконатися, що нема, не виготовлюється зброя масового ураження,
Проамериканский ватник. Угу. Угу. Да-да-да. Ездили, ездили, проверяли же.
Ірак відмовився. Ірак відмовився.
Да, нет,
Його попросили, кажуть, у вас є там декілька місяців, надайте, будь ласка, доступ. Ірак відмовився. Тобто, що робиться висновок? Що робиться? Виготовлюється якась зброя масового ураження. І от Колінс Пауелл показував оцю от пробірку в ООН, що така от кількість оцієї хімічної речовини може знищити там кучу-кучу велику кількість людей. І тому резолюцією ООН було прийнято рішення про те, що там треба проводити спецоперацію. Так.
Буш в итоге потом, Америка же потом признала, что это
Саме так. Дивіться, я зараз вам включаю звук, бо паралельно зі мною не треба говорити.
была ошибка.
Що, не треба зі мною паралельно говорити. Добре? Дякую, що послухались.
А вы же со мной параллельно говорите? Вы же со мной параллельно говорите?
Я взагалі звук виключав.
А, звук выключали? Ну это сильно.
Звісно, звісно, так. Не треба мене перебивати.
Это сильно. Ой, гарно, гарно.
Треба уважно слухати.
Прям мужчина, да.
Саме так.
Звук выключал.
Саме так, да.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так.
А вы по-другому не...
По праву сильного я визнаю, що так. Я виключаю звук, бо то, що ви тарахтите поруч паралельно зі мною, мені це неприємно. Якщо ви хочете в режимі діалогу говорити, давайте спробуємо.
Вы слабо поступили. Вы поступили...
Давайте спробуємо поговорити в режимі діалогу. Ні, то ні. Я вас не затримую.
Звук выключить каждый дурак может.
Я вас не затримую. В будь-якому випадку можете піти курсом руського воєнного корабля.
Зачем вы меня мьютили, а?
На цьому все.
Зачем вы выключали мой звук?
На цьому все. Не треба зі мною говорити паралельно.
Ой, слабо, дешево.
Зрозуміло?
Дешево и слабо.
Пшов вон, пс.
Ого, здорово.
Ну, привіт.
С Новым годом, дядька.
Дякую.
С Новым роком, с новым счастьем.
Дякую, дякую. Ви звідки?
А что ты меня в ответ не поздравляешь?
А чому я маю вас вітати?
В ответ не поздравляешь, говорю, почему?
А чому я маю це робити?
А почему я тебя поздравляю, а ты меня нет?
Я не знаю, що ти мене вітаєш. Міг і не вітати, я від того нічого не втрачу.
Но это же называется вежливый ответ называется. Когда тебя поздравляю, и ты поздравляешь. У нас же у всех Новый год.
Ну, я не хочу вас ні з чим вітати.
Почему ты не хочешь меня поздравить?
Не хочу.
Почему?
А чому я маю це робити?
А почему? А я тебе что плохого сделал?
Бо ти мені не подобаєшся, ти з Росії. Так, зроби погане.
Хорошо, то, что я из России, значит, я плохой.
Да.
Так?
Так.
Даже если я плохого ничего не сделал, все равно плохой.
А що ти зробив хорошого? Давай, почнемо з цього. Підемо від обратного.
Ну, я дом построил, я вырастил детей, я работаю на хорошей работе. Это плохо, что ли?
Ну, для мене це взагалі нічого не значить. Ну, дивись, будинок ти збудував, можливо, твоїй дружині, дітям комфортно.
Я не. Нет, давай, нет, давай, давай, смотри.
Дітей ти народив, тобі Путін подякує за молоде м'ясо, яке відправить він на війну до України.
Давай, давай так. Да. Нет, давай, давай так, давай так.
Ну, то, що ти на роботу пішов, ну і що? Ну і я працюю, що з того?
Давай так. И ты имеешь в виду, что я не сделал ничего хорошего тебе или вообще?
Для України.
А как я и почему я должен делать что-то хорошее для Украины? Какое я имею отношение к Украине? Как ты считаешь? Какое?
Ви не маєте ніякого відношення до України, все вірно. Але оскільки Росія напала на Україну, ви є громадянином України, що ви зробили, щоб не було цієї війни? Або якщо ви підтримуєте цю війну, то ви, відповідно, вже все зробили, скажімо так, нехороше.
Понял. Короче, если я нейтральный человек, занимаюсь своей личной жизнью, то я для тебя не хороший. Так получается?
Звісно.
Так, хорошо. Если бы что я сделал, то я был бы хорошим. Что бы я для этого сделал?
Ну, не знаю, подумайте, що в ваших силах зробити.
Как ты считаешь?
Навіть елементарне.
Ну, давай поставим тебя. Давай, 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 давай.
Давай отак, от зараз візьми листочок А4, листочок А4 візьми, напиши, що ти проти війни в Україні, і вийди на вулицю.
Не, давай. Дядька, давай отзеркалим.
Поодинокий пікет.
Вот дядька, давай отзеркалим. Ты на моем месте, я на твоем.
Давай.
Давай, отзеркалим. Ты на моем месте, я на твоем.
Ну ні, як це ні? Я на своєму місці, мені тут подобається. Я в Росію не хочу.
Я пример говорю. Вот ты, допустим, на моем.
Не треба ніякої приклад, не треба ніякої фантастики.
Чтобы, чтобы.
Ти на Росії, ти обстрілюєш, ваша країна обстрілює мою країну, мене обстрілює, і ти хочеш, щоб я до тебе добре ставився.
Хорошо, хорошо,
Ну ти нормальний.
хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, ты говоришь, выйди на листке, напиши, и выйди, и тогда будешь хорошим, правильно?
Угу. Саме так. Хоча б це зробити, так.
Ну, хорошо, я простою 10-15 минут, меня заберут в ментовку, и все на этом закончится. Есть ли в этом смысл, как ты считаешь?
Так є.
Какой в этом смысл?
Якщо таких, як ти, буде виходити багато по всій території Росії, можливо, щось, скажімо так, і зміниться. Або хоча б ми будемо знати, що громадяни Росії намагаються щось зробити, щоб припинити цю війну. Оскільки ти сидиш з цигаркою, тебе все добре, все влаштовує, ти знаєш, що йде війна з Україною, і вимагаєш, щоб я до тебе добре ставився, ну, вибачай, ні, такого не буде.
Дядька, ну ты же понимаешь, что мне не важно, как ты до меня ставишься или нет.
Пан, не дядька, пан. До мене пан звертайся, пан Дмитро.
Нет, для меня ты дядька Дима, дядька Дима.
Ні, пан Дмитро. Ні.
Нет, дядь Дима.
От бачиш, ти вже от на хамство звалюєшся. Тобі сказали, як до мене звертатись, як я представився, як мене звати.
Смотри,
Ти чомусь взяло, перекрутило і по-хамськи називаєш на свій манер.
ты дядя Дима.
Якщо ти не вмієш себе поводити, спілкуватися, ти підеш курсом руського воєнного корабля, на тому все.
Ти що думаєш, да пшов вон.
Ну, хорошо, переключай тогда.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.